Вчора сталася така ситуація, яка мені нагадала ті часи, коли я ще працювала в школі і паралельно вела блог. Тоді вже я займалася нумерологією, але не сприймала це як роботу. Да? Це більше було просто як хобі, хоча відчувала тоді, да, що нумерологія мене дуже захоплює, а школа вже душить. Але я боялася піти, бо а що скажуть рідні, да, а дитина тоді була в першому класі, я переживала, да, щоб йому була там підтримка, бо він важко адаптувався до школи. І я собі говорила: та закінчить дитина перший клас і піду. А паралельно з цим він дуже сильно хворів, і зараз вже я розумію, да, що це було через те, що в мене, да, в мені як будто жили дві особистості. Одна хотіла піти зі школи, а інша боялася, да, тому що соціум дуже часто, ми всі діти 90-х, соціум нам дуже любить навіювати ці всі такі питання стосовно того, що робота це з 8 до 5, да, що ти що, це, як це ти можеш там сидіти вдома і працювати, заробляти, про що там твій інстаграм і все в такому роді. І насправді найважче було це дати собі дозвіл, да, це робити. І навіть не скільки дозвіл оточення, да? Хоча оточення ж нам вже ж підтасовується таке, щоб ми собі цей дозвіл не давали. І зараз, да, от, і, сидячи і розбираючи ще, да, ну, замовлення, працюючи, я взагалі, знову ж таки, знаєте, зловила себе, що наскільки дуже важливо те, дозволяти собі робити те, що ти хочеш, тому що насправді все починається з вашого внутрішнього дозволу. Не треба чекати там ідеального моменту. Це не про те, що страх може не прийти. І в мене і зараз інколи, да, я ж жива людина, присутній той страх, що в мене там може щось не вийти, або, ну, все в такому контексті. Але якщо ти собі сам не дозволяєш, да, то життя тебе все рівно обов'язково буде підштовхувати до правильного вибору. Тут головне питання в тому, чи розумієш ти це з першого <laughs> разу, да, чи тобі потрібно там 10 разів наступити на одні й ті самі граблі. Тому хочу, щоб і ви робили, да, усвідомлені вибори, тому що насправді життя нам підсвічує, да, в різних моментах, в різних періодах нашого життя нам дається дуже багато можливостей. І одні просто беруть і використовують ці можливості, а інші, знову ж таки, чекають, да, наступаючи на одні й ті самі граблі на протязі всього життя, і все.